З лихом слихати. Чи поволі, чи не поволі?
Поволі, батьку, ще й богословом.
О!
Богословом? Аж страшно.
Дурна ти чого боїшся? Боже тебе благослови, моя дитина. Настусю, поведи його покої та нагодуй, він ще, може, не обідав.
Таки і так, батьку.
І дарував же мені Бог таке дитя, такого сина, і богослов уже причина, причина мудрая.
Жить би жить, хвалити Бога, кохатися в дітях. Так же ні. Самому треба себе одурити, оженитися старому на такій дитині. Схаменися, не женися, і вона загине, і сам сивим посмішищем будеш в своїй хаті. Будеш сам оте весілля повік проклинати. Будеш плакать, і нікому ті сльози старечі буде втерти. Не женися, і гич не до речі. Дивися, рай кругом тебе, і діти, як квіти. За що ж ти їх, молоденькі, думаєш убити? Ні. Старий мій чепуриться, аж бридко дивиться. А Настуся з богословом заповіді вчиться. Он дивіться, у садочок вийшли погуляти. Удвох собі походжають, мов ті голуб'ята. А старого нема дома, то їм своя воля награтися. Дивіться, там коло тополі стали собі та й дивляться одне на другого. Отак ангели святії дивляться на Бога, як вони одно на друге.
Чом же ти оце, Настусю, справді не читаєш?
А хіба я школяр чи що? Не хочу, та й годі.
Ну, хоч одну невеличку заповідь сьогодні вивчи, хоч цю п'яту.
І п'ятої, і шостої ніякої не хочу.
Хм, ну то піп і не вінчатиме ніколи, як не вмітимеш.
Байдуже, нехай собі не вінчає.
А зо мною.
І з тобою нехай. Ей ні, нехай повінчає.
Та читай же, а то.
А то що ти зробиш?
Поцілую, ось побачиш.
Хоч як хочеш, цілуй собі, а я таки не читатиму.
Оце тобі раз, оце тобі два.
Годі вже погоді, незабаром батько прийде, треба справді читати.
А тепер і читать.
Іди, годі вже вчиться. Чи не час обідать?
Час, тату, час.
Можна й батьку пообідать.
Навчилась, нічого сказать. Оце дитина. Ні, Настусю, я коло тебе захожуся. Тепер, лебедонько, не так. Там знову, знать, мої малі читають. Треба розігнати.
От такі батьки на світі. Нащо вони дітям? На наругу перед Богом? А шануйте, чтіте, поважайте його, діти, бо то батько сивий, батько мудрий. Добре отим сиротам щасливим, що не мають отих батьків, то й не согрішають.
Не дає й пообідати. В Київ проганяє. А Боже мій милостивий, що мені робити? Помандрую. Замірився. Ух, який сердитий. Та ж не вдарить. А я таки в Київ з Петрусем помандрую, хоч як хочеш. Я не побоюся. Серед ночі помандрую. А відьма злякає. Ні, не зляка. Сердешненький, книжечки складає в торбину і брить бере. Прощай, моє любе, моє серце. Увечері за царину буду, раніше буду, ось на, слухай. Чуєш, дожидайся ж. Не ходи, не нуди і не залицяйся, і не сватай, не піду, і не сподівайся.
А й байдуже, мов не знає, неначе та сорока скаче. Настусю, чом же ж ти не плачеш? Адже ж Петруся вже немає.
Дивітеся, яка печаль, то й плачте, коли жаль.
Мені байдуже.
А мені ще байдужіше, він не мій. А, а я вже заповіді знаю, усі до одної.
Усі?
Нехай хоч зараз сповідає отець Хома голосний.
А повінчаємось неділю.
А вже ж! Е, Так так ми ще й не говіли. Як от говіємо, то й
Моя голубко сизокрила, моя ти ягідко, у горох чотирьох уночі ходила, уночі ходячи, намисто згубила.
Та годі вам уже із тим намистом. Ішли швидше до отця Хоми та порадитися. От що!
Правда, правда, моя любко, побіжу ж я швиденько, а ти тут походи собі тихенько та заквічайся, та не жди мене, бо бути маєш, я останусь і на вечірнюю.
Добре, добре, не ждатиму. Не ждатиму, не ждатиму. У свитину вдягатимусь, у намисто вберуся, поганятиму Петруся. Обнімемось, поцілуємось, поберемося за рученьки та й підемо собі дво, удвох аж у Київ. Треба заквічатися, може, в останній раз, бо казав, що в Броварях повінчаємось.
Сонце низенько, вечір близенько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, спішу до тебе, та й не застану, спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану, спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Голуб, голубчик, голуб сизенький, голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький, голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький.
Ах, оце нагадала яку. Цур є яка погана, побіжу лиш швидше. Оставайтесь здорові, мої високі тополі. І хрещатий мій барвіночку.
Йде додому вночі п'яненький сотник, а йдучи собі веселий розмовляє.
Нехай і наших люди знають, нехай і сивий, і горбатий, а ми, е-е, а ми жонаті, а ми.
У броварях уже повінчана гуляє його Настуся молода. Турбується, заробляє, а того не знає, що на старість одуріє і все занехає. Отак тепер і сотником з дурним моїм сталось. Розігнав дітей по світу, а добро осталось, немає з ким поділити. Довелось самому розкидати, розточити і добра нікому не зробити ні на шель. І притчею стати добрим людям. І охляти у холодній хаті під кожухом, і нікому хату затопити і вимести, по смітнику ходити, нудити, аж поки пугач над стріхою вікно не завиє. А наймичка холодного трупа не накриє кожушиною старою, а ключ от комори із-за пояса украде. От таке то горе із сотником оце сталось. Не минуло й году, як Настусеньки не стало, а вже на городі не осталося нічого. Свині та телята уже бродять. А барвінок, барвінок хрещатий притоптаний, колотину засихає, в'яне. Умер сотник, і покої згнили, повалялись, все пропало. Тільки й остались, що тополі на вигоні стоять, мов дівчата вийшли з оглова ватагу з поля виглядати.